Небесної Сотні були простими людьми, не депутатами, не політиками, не начальниками. У вирішальний час не змогли байдуже сидіти біля телевізора, просто дивитися на те, що коїться на вулицях столиці.
Вони не думали про те, що можуть загинути. Вони лише знали, що так, як є, далі в Україні бути не може.
Приклад героїв Небесної Сотні має зупинити тих, хто сьогодні розпалює нове протистояння. Ми сьогодні в скорботі згадуємо героїв Небесної Сотні, котрі і відтепер постійно споглядатимуть за нами та нашими вчинками.
Гідність, відданість та патріотизм засяяли сьогодні новими гранями і стали своєрідним поштовхом до глибинного розуміння суті людського буття. Згадаймо твори Тараса.